Богдан, український генштаб заявив, що ворог безпідставно звинуватив Україну в обстрілі газовимірювальної станції Суджа і що це відбувається в рамках кампанії по дискредитації. Який може бути задум росіян в цьому питанні? В чому дискредитація?
Ну, звичайно, Європа, зокрема, деякі країни досить гостро залежать від російського газу, і росіяни завжди будуть тиснути на ось на, на те, що Європа, Європа може залишитись без російського газу. Звичайно, це такий певний тиск через ось ці європейські країни, тому що ми бачимо, що дійсно Європа не є консолідованою, тобто вже неодноразово лунали досить гучні там пакети допомоги, там і військової, і фінансової, але в останній момент вони переглядались, хтось виступав проти. Тому, звичайно, що такі дії від Російської Федерації, вони направлені на те, щоб безпосередньо дестабілізувати ось цю підтримку України з боку Європи. Насправді, я був на цьому пункті газорозподільному. Він досить недалеко від, від ка пе ве Суджа знаходиться, і буквально з самого початку Курської операції він вже був під контролем Збройних сил України. Тому сказати, що е, українській стороні було вигідно е, там завдавати удару по цьому пункту, ну, я думаю, якщо б це було вигідно, то це було відбулося ще, можливо, на початку війни, або е, під час того, як ми мали повний доступ до цього пункту. А так, звичайно, що це е, така маніпуляція з боку Росії, е, така, знаєте, від, е, як там двотисячні роки, там рязанський сахар, ось ця, ця історія, тобто вона продовжується вже ось таких, таких фактах, просто кричущих, коли Російська Федерація банально завдає удару по газотранспортній системі біля Суджі.